Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді найменший трьохциліндровий трактор серії джі бі потужністю тринадцять кінських сил Kubota G B тринадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса всього сто дев'яносто сантиметрів. Вага даної моделі лише трішки більше, ніж п'ятсот кілограм. Двигун має робочий об'єм сімсот сантиметрів кубічних. Давайте ось покажу стан капоту. І перейдемо потрохи до комплектації самого трактора. Ще скажу по резині. вісім на шістнадцять задня, повністю нова. Заміряв колію сімдесят чотири сантиметри. І ось таким чином можна розширити, буде біля вісімдесят п'ять сантиметрів. Коробка передач звичайна механічна, три плюс один, є діапазон повишених і понижених. Вал відбору дві швидкості вперед і одна швидкість назад. Бачимо стан сидіння, під сидінням, стан керма, напрацювання п'ятсот мотогодин. Ось тут у нас повороти, фари, сигнал. Ручний газ, ножний газ, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Замок запалення, трактор глушиться ключем і є ще аварійне перекриття подачі палива. Один лише рычаг керування навіскою вверх-вниз. Ремінь безпеки. Бачимо рік випуску дев'яносто сьомий. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Ось тут редуктор збоку. Навіть ось збереглось, який об'єм масла сюди влазить. Ножі ще в доброму стані, гляньте на стан цієї труби, ще збереглась рідна фарба. Гарний стан фрези, бачимо повороти, є кріплення, якщо буде бажання, для дуги безпеки. Блокування диференціалу, масло в коробці свіженьке, кран гідравліки. Так довго по візуалу не будемо затримуватись, давайте одразу присядемо. Ось так. Місця тут, в принципі, вдосталь. Дякуючи тому, що бак з задньої частини перенесли в передню. Бак, до речі, тринадцять літрів. Замок запалення. Гріємо свічу накалу. В серії джі бі лампочка свічі накалу не тухне, тому потримали три-п'ять секунд і заводимо. Щеплення можна не вижимати, головне, щоб передачі всі були в нейтральному положенні. Сигнал працює. Кермо, в принципі, крутиться легко, навіть на місці. І давайте перевіримо навіску. Опускаємо. Щеплення. Перша. Пішло щеплення. Ось тут задня. Пішло. І ось тут максимальна друга швидкість.
Кардан. Ось бачимо робота фрези. Можемо навіть додати трохи обертів. Так, гарна, чистенька робота. Нейтральне положення, фрезу підняли. Зняли ось таким чином з тормозу, натиснувши на педаль зчеплення. Понижена. Перша. Пробуємо. Мінімальна швидкість трактора. Друга. Третя. Це все понижені. Так, зупинили трактор, включили повишені. І так само перша, задня, друга. Ось так. І третя. Плавно пускаємо зчеплення. А тим часом розповім ще, що тракторець повноприводний. Тут постійний повний привід. Гляньте. І маневрений. Передок крутиться. Газ в пол. Це наша максимальна швидкість. Розвернулись. Зчеплення, тормоз, задня передача. Простий, зручний, легкий в користуванні. Ось так зафіксували на тормоз. І йдемте дивитись на двигун. Уже трішки його прогріли. Тракторець бачимо без зайвої електроніки. Відкрили капот. Знімаємо бокову кришку. Паливний ми замінили, масло ми замінили. Ось тут вибито номер двигуна. Бачимо паливну апаратуру, трьохциліндровий. Пломбочка паливна. Реагує на газ. Акумулятор з передньої частині стоїть ще японський. Масляний фільтр новий, ми замінили. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Вихлоп чистенький. Я навіть добавлю обертів, щоб ви побачили. Чудова робота. Глушник, гляньте, який гарний стан. Двигун згори. В цілому дуже гарно збережений. Глушиться ключем. Ну що ж, до висновків. Простенький, трьохциліндровий, з двигуном сімсот сантиметрів кубічний, повноприводний. Задню резину вже замінили. З механічною коробкою передач.
Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику вартість складає п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Також хочу нагадати, що ви можете отримати додаткову знижку двісті умовних одиниць, якщо заберете трактор власним транспортом. Якщо зацікавила дана модель, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент та також варіанти, які до нас доїжджають. Обирайте, телефонуйте, з радістю допоможемо вам розібратись. Тому очікуємо вас. До зустрічі!